Третє – це операція з криптовалютою. Якщо в історії платежів система бачить біржу, гаманець або брокера, автоматично спрацьовує сигнал «Крипта – ризик». Чому? Бо закон про обіг віртуальних активів в Україні досі не запущений. І будь-який рух крипти може трактований як потенційне відмивання коштів. Четверте – це зняття готівки. Якщо ви знімаєте 10, 20, 50 тисяч гривень, навіть один раз, система фіксує нетипову поведінку і передає інформацію моніторингу. Банку не цікаво, що ви купуєте генератор, оплачуєте операцію чи допомагаєте волонтеру. Для алгоритму ви зняли занадто багато. І п'яте – це призначення платежу. Якщо ви у коментарі до переказу написали за послугу, за товар, повернення боргу, обмін валют, система одразу маркує це як потенційний дохід. Якщо такі операції нерегулярні або не підкріплені офіційним статусом ФОП, рахунок потрапляє під фінмоніторинг. Підсумок простий: будь-яка операція, яка не вписується в ваш типовий шаблон, стає підставою для блокування. І неважливо, це 500 гривень на день народження чи 50 тисяч за продану машину. Система не бачить контексту, вона бачить лише ризик.